Щиро вас всіх вітаю. Хай у ваших домівках завжди буде тепло, любов і мир. Нехай Господь та ангели охороняють вас і ваших рідних від усякого лиха, а добрі новини приходять у кожен дім. Розглянемо ваші запитання сьогодні. Нехай сьогоднішній розклад буде підказкою для вас. Сподіваюсь, ви почуєте відповіді для себе. Зараз будемо дивитися на долю Токмака Запорізької області, що там чекає на це місто і чи є шанс визволення до кінця року. Перша карта – Туз Пентаклів. Туз Пентаклів – то нові можливості, шанс, який дарує доля. Для Токмака це означає, що ЗСУ матимуть реальний шанс змінити ситуацію. Буде якийсь важливий прорив або можливість, яка відкриється несподівано. Але туз – це ще не гарантований результат, а тільки потенціал. Тут важливо, щоб наші сили змогли використати цей шанс швидко та правильно. Друга карта – шістка кубків. Шістка кубків часто говорить про минуле, яке ще тримає теперішнє. Це може бути затягування ситуації через старі проблеми, логістику, брак сил, складні рішення командування. У військовому сенсі вона натякає, що ворог добре укріпився і підготував оборону ще давно, і це гальмуватиме рух наших військ. Тобто процес деокупації буде важкий і не швидкий. Третя карта – Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів не кидається стрімголов у бій. Він іде крок за кроком, повільно, але стабільно. Це означає, що ЗСУ таки підуть у контрнаступ, але він не буде швидким проривом, скоріше поступове просування, метр за метром, зі збереженням людей та техніки. Ця карта показує, що результат буде, але він потребує часу. Ворог просто так не віддасть території, і боротьба буде важкою. Мої дорогенькі, для Токмака карти показують зміни, але не блискавичні. До кінця року шанс на деокупацію є, але він залежить від багатьох факторів – постачання зброї, рішень командування та підтримки союзників. Туз Пентаклів каже, що можливість визволення буде, якийсь прорив чи важлива подія може відкрити двері для наступу. Але шістка кубків попереджає, процес затягнеться через старі укріплення ворога і складну ситуацію на фронті. Моліться, мої золоті, за наших воїнів, бо їм буде дуже тяжко. Хай Господь дає їм сили і захищає кожного, хто йде визволяти рідну землю. Ой, мої дорогенькі, сідайте ближче, бо будемо дивитися важке питання, що ж чекає на Маріуполь.
Місто стільки пережило болю та руйнувань, що навіть карти в руках тремтять. Чи буде визволення до кінця року, чи наші підуть у контрнаступ, давайте подивимось. Перша карта – правосуддя. Ой, це дуже сильна карта. Вона про карму, про те, що кожен отримає по заслузі. Для Маріуполя це означає, що доля міста буде вирішуватися справедливо, але повільно. Правосуддя вказує на складні переговори, політичні рішення і військову стратегію. Це не швидкі події, тут усе через важкі процеси, роздуми і вибір. Визволення можливе, але за нього треба буде заплатити велику ціну. Це не просто військовий наступ, а ще й складні домовленості на міжнародному рівні. Друга карта – шістка пентаклів. Вона показує, що доля Маріуполя залежить не тільки від наших сил, а й від підтримки союзників. Це і зброя, і фінанси, і дипломатія. Але шістка пентаклів також каже про залежність. Наші військові кроки можуть стримуватися тим, наскільки і коли партнери дадуть допомогу. Для міста це може означати, що на даному етапі будуть більше працювати над тим, щоб підготувати підґрунтя для майбутнього визволення. Третя карта – диявол. Диявол – то про велику залежність, окупацію, страх і маніпуляції. Ця карта каже, що ворог буде триматися за Маріуполь зубами, не відпускаючи його без страшної боротьби. Ворог може спеціально руйнувати інфраструктуру, залякувати людей, створювати картинку контролю, навіть коли йому стане важче. Мої дорогенькі, карти показують, що до кінця року деокупація Маріуполя малоймовірна. Контрнаступ ЗСУ буде, але він не принесе швидкого прориву саме по Маріуполю до кінця року. Найбільш ймовірно, що наші сили будуть поступово наближатися, готуючи ґрунт для великої битви вже в наступному році. Маріуполь вистоїть, бо карта правосуддя дає надію. Зло не може тривати вічно. Моліться, мої золоті, за наших захисників і за всіх людей, які досі там. Хай Господь дає їм силу пережити ці темні часи. Ой, мої дорогенькі, це питання дуже чутливе, бо йдеться про визволення нашої рідної землі, про село Нова Збур'ївка на Херсонщині. Карти відчуваються важкими, але вони завжди говорять правду. Давайте подивимося, як і коли може відбутися деокупація. Перша карта – відлюдник. Ой-йой-йой. Це карта затяжного очікування та повільних процесів. Відлюдник каже про те, що наступ на цьому напрямку ще не скоро, бо наші війська зараз зосереджені на інших ключових точках фронту.
Це не час швидких рішень, усе йде повільно, обережно, крок за кроком. Також відлюдник символізує людей в окупації, вони наче в темряві, ізольовані, без чіткої інформації. Друга карта – колесо фортуни. А ось це вже дуже важливий знак. Колесо фортуни – це раптовий перелом подій. Ситуація може довго стояти на місці, а потім в один момент усе різко зміниться. Це може бути пов'язано з великою подією на фронті чи навіть всередині Росії, щось, що змусить ворога різко послабити свої сили на Херсонщині. Ця карта каже, визволення Нової Збур'ївки не буде поступовим, воно станеться стрімко, майже несподівано, коли настане правильний момент. Третя карта – п'ятірка мечів. Ох, тяжка карта. Вона символізує криваві бої та втрати. Визволення села не буде мирним. Ворог чинитиме люту оборону, бо для них це стратегічно важлива точка. Це карта підступності. Ворог може залишати міни, пастки, нищити все при відступі, щоб залишити за собою пустку. Також п'ятірка мечів каже, що після визволення там ще довго буде небезпечна ситуація, розмінування, перевірки, військова присутність. Мої золоті, процес визволення Нової Збур'ївки буде непростим, мої дорогенькі, визволення точно буде, але шлях до нього важкий і кривавий. Моліться за наших захисників і за всіх, хто зараз під окупацією, бо попереду тяжкі часи. Пам'ятайте, темрява не вічна, і Нова Збур'ївка знову побачить український прапор над своїми хатами. Ой, мої дорогі, важке питання, дуже важке, бо йдеться про Селидове, про долю людей, які там живуть та чекають на визволення. Будемо дивитися правду, якою б вона не була. Перша карта – король кубків. О, це символ мудрості, терпіння і великої емоційності. Король кубків часто говорить про когось, хто стоїть на чолі і приймає рішення не лише холодним розумом, а й серцем. Також це карта захисту і підтримки людей, тобто навіть під час важких боїв наші намагатимуться максимально берегти мирних жителів. Друга карта – паж мечів, а це карта напруження та постійної загрози. Паж мечів – це розвідка, стеження, підготовка до чогось великого. У контексті Селидового це означає, що місто ще певний час залишатиметься у зоні високого ризику, там будуть бої поблизу, обстріли, ворог активно укріплюватиметься і готуватиметься оборонятись. Ця карта також каже про хитку ситуацію, багато чуток, дезінформації, психологічний тиск на людей. Третя карта – двійка мечів. Ой-ой-ой, Це карта застою та важкого вибору. Вона говорить, що ситуація навколо міста буде дуже довго невизначеною. Ніхто не буде поспішати, ні наші, ні ворог, бо кожен чекатиме зручного моменту. Це також може означати перемовини або політичні торги щодо територій. Мої дорогі, карти кажуть, що Селидове повернеться під український прапор, але цей шлях буде не швидкий і непростий. А двійка мечів чітко говорить, до кінця цього року місто не буде повністю звільнене, бо надто складна ситуація на фронті. Після війни місто буде у важкому стані, багато зруйнованих будинків, частина населення виїде, відбудова йтиме повільно. Мої любі, тримайтеся, моліться за наших захисників та за всіх, хто зараз в окупації. Ой, мої дорогенькі, давайте подивимось, що карти скажуть нам про Дружківку у вересні. Відчуваю напруження, бо то Донеччина, там кожен день, як на голках. Перша карта – сімка кубків. Вона показує, що у вересні навколо Дружківки буде багато чуток, страхів, суперечливої інформації. Люди не будуть розуміти, що правда, а що ні. Може бути ситуація, коли ворог навмисне пускає дезінформацію, то про наступ, то про обстріли, то про якісь мирні перемовини, аби збити людей з пантелику. І ще ця карта може натякати на загрозу раптових обстрілів, бо вони приходять, як грім серед ясного неба, несподівано. Друга карта – дев'ятка жезлів. Ох, тут видно, що Дружківка в стані оборони та втоми. Ця карта говорить, наші війська стоять твердо, не здають позиції, але вони виснажені. Вересень для міста буде таким собі, на нервах, постійна загроза атаки, ймовірні обстріли, особливо по інфраструктурі, ворог буде перевіряти нашу оборону на міцність. Третя карта – дурень. Може бути таке, що в якийсь момент ситуація навколо Дружківки різко зміниться, або ворог спробує нестандартний хід, або наші підуть на певний маневр. Ця карта також попереджає, людям не можна бути легковажними. Не ігноруйте тривоги, навіть якщо здається, що все спокійно, бо небезпека може прийти раптово, ні звідки. Мої золоті, у вересні для Дружківки бачу напружений і дуже нестабільний період. Місто не впаде, але вересень принесе багато тривоги та випробувань. Особливо друга половина місяця може бути більш небезпечною. Людям треба бути уважними, не нехтувати сигналами тривоги і мати запас води, їжі та медикаментів. Хай Господь оберігає всіх, хто зараз у небезпеці.
Ой, мої дорогенькі, питання важке та тривожне. Бо йдеться про зиму, а зима завжди випробування, особливо у прифронтових областях, таких як Сумщина. Давайте глянемо, що карти нам показують про цю землю та місто Суми. Перша карта – Королева Пентаклів. Для Сумщини це означає, що місцева влада та оборона будуть робити все можливе, аби втримати ситуацію під контролем. Ця карта ще говорить про підтримку з боку держави, будуть завозити гуманітарку, паливо, допомагати людям, особливо стареньким та сім'ям з дітками. Також вона натякає, що навіть попри обстріли та небезпеку, життя в місті не зупиниться повністю, працюватимуть лікарні, магазини, якісь базові служби. Друга карта – помірність. Вона показує, що масштабних різких змін взимку не буде, все піде поступово. На Сумщині ситуація залишатиметься напруженою, але фронт не прорветься глибоко вглиб області. Помірність – це ще й про дипломатію, а значить, ворог може пробувати тиснути через психологічні методи, залякування, обстріли, але без відкритого великого наступу. Це своєрідний застій, ворог не має сил для масштабної операції, а наші тримають лінію оборони. Третя карта – лицар жезлів. Лицар жезлів показує раптові атаки, швидкі дії, неспокій. Це не про велику окупацію, а про те, що ворог буде постійно турбувати прикордонні райони, обстріли, диверсії, можливо, короткі рейди, аби налякати людей. Але лицар жезлів – це енергія, яка швидко приходить і швидко зникає. Тобто ворог може вриватися, робити шкоду, але надовго закріпитися не зможе. Мої золоті, місто Суми взимку під окупацію не потрапить. Зима буде важкою, але не фатальною. Головне – спокій, підготовка і віра в наших захисників. Берегіть своїх рідних, не нехтуйте сигналами тривоги та запасайтеся всім необхідним. Ну що ж, на сьогодні будемо прощатись. Дякую, що були зі мною, слухали карти та вірили в краще. Бережіть себе, не нехтуйте безпекою, любіть і підтримуйте один одного, бо разом ми сильніші. Нехай у ваших серцях завжди буде світло, а над Україною мирне небо. До нових зустрічей!